Сильна жінка нібито не плаче, на обличчі спокій залиша, та ніхто ніколи не побачить, як зривається на крик її душа. Сильна жінка нібито не чує, що за спиною торочать язики, та ніхто ніколи не відчує, як це все здається їй взнаки. Сильну жінку ніби не хвилює груз думок, на неї кинутий сміттям. Вона посмішку щодня свою малює і приховує образи під вбранням. Сильна жінка, скажете, не любить, мов у неї серце кам'яне, та її любов ночами губить, нагадавши вкотре про сумне. Сильна жінка виграє двобої, залишаючи незламною повік, тільки прагне одного, щоб буть слабкою, їй дозволив справжній чоловік.